Що бісить дуже сильно в правоохоронній системі, це те, що фактично неможливо, не існує ефективного способу покарати недоброчесного слідчого, детектива, прокурора. У нас є купа проваджень, в яких детективи, прокурори, слідчі або допустили порушення прав людини, там втручались, не знаю, в спілкування адвоката з клієнтом, незаконно тиснули на свідків, там погрожували, шантажували когось, підробляли докази, і це задокументовано. Але умовний ДБР може це розслідувати роками, закривати, і відповідальності нуль. Так само абсолютно мертвонародженими органами є всякі там управління внутрішнього контролю, як в НАБУ. І єдине, на кого варто сподіватися, це громадськість, це публічність, і тільки тоді ти можеш шляхом титанічних зусиль звернути увагу на такі помилки і необхідність відповідальності за них.